Ось що у нас вийшло. Отаке воно. Так. Давай, іди сюди. Отак от. Майже як нове. Звісно, відбитки часу є, але ж зачистили, загрунтували і пофарбували. Далі там трохи вигнуті ці ножі, трохи підравняємо, збираємо докупи і будемо міряти на комбайна. І так, кінцевий результат у нас вийшов отакий.
Доволі все чудово вийшло. Залишилося ущільнення ризові отут от зробити. Завтра за метізом змотатися. І будемо монтувати його на жатку. Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас двадцять шосте травня. І так як уже приставка ріпакова вже готова, треба потихеньку підходити до комбайну. Так, п'ятнадцять хвилин дихання пилом. Обдулися, наче все добре. Та що, фільтра? Та ні, мабуть, сполоснемося, мабуть, трохи сполоснемося, бо це вже другий рік ми його не купаємо. Трохи можна змити. Бо якось воно, якось воно не по-хазяйськи. Все обліпило пилюкою. Ладно, зараз тоді під'їжджаємо до резервуару з водою та, мабуть, сьогодні ні, завтра будемо митися. Банний день у нас буде. Бо це ось тут вічно воно слине. Як би ти не старався, оце треба позмивати. Робоче місце. Цей фільтр перенесемо на гору, мабуть. Такі є думки. Далі. Далі що нам треба ще? А, треба от, отаке ось поправити. Розбирати, ставити нові підшипники, вже півроку катаються. Ну, грубо говоря, півроку. Зробити колпачок новенький. І ту сторону, сторону теж переберемо, даби не було таких питань, як прошлого року. Ну та що, далі буде. Так, паралельно проводимо оприскування сої раундапом. Так як вдень дуже сильний вітер, такі роботи залишаємо на вечір або на ранок. В принципі, що так, що так добре. Як бачите, зараз повний штіль. Доволі класно, ну ось по деревам видно. Заправляємося і їдемо працюємо. Я вас вітаю. Ранок. Е, а ми працюємо. Е, наш шлях прокладається через Карлівку. Ранок, руху в принципі небагато, то доволі комфортно їхати. Один девайс установили на оприскувач додатковий. Зараз покажу. Ось поставили Оцей ось показчик тиску електронний, доволі класно показує, якісно, хоча і китайський. Е- замість отого, отого брехунця. Чого брехунця? Трубка та, що йде до нього, вона має е, довжину, мабуть, метрів шість е, точно. І е, по мірі своєї еластичності трубка трохи деформується. І виходить, яка фішка. Е, коли е, йде пульсація, вона не передає цього далі. Коли взимку заливаєш антифриз, е, вся вода звідси не зливається і залишається трохи там. Антифриз підпирає. І тоді отримуємо на весну е, таку проблему, як поведена шкала. Її підводить на атмосферу або і на півтори вверх. Тобто деформує оту е, таку деформовану, яка там вона, латунна, не латунна, хірабора. І факт той, що виходить, він неправильно працює. Поміняли один, другий, ну, блін, нахіра це робити? Купили отакий, ціна питання сімсот гривень, а, вкручується на те саме місце штатне і провід іде, там три жили, і показує все якісно і постійно. Тож, кому цікаво, користуйтесь, можете використовувати. Наразі проводимо апробування, тож свої відгуки залишу трошки пізніше. А наразі їдемо, піднімаємося на гору, їдемо. Треба обробляти сою, так як друга хвиля бур'янів уже чекає на нас. Будемо її зачищати. Тож їдемо. Да, поки їду, трохи часу є поганяти думки, висловити свою думку стосовно різних відео на Ютубі, думок, які розділилися в площинах. Ну дивіться, колеги, перше, стосовно ранніх посівів, те, що ми зробили в цьому році, те, що ми робили в прошлому році. Ну, напевно, відповісти на це питання твердо не вийде. Сказати, що отак от вірно, отак от невірно, бо це буде як найменш, скажімо так, тактовно і, мабуть, нерозумно. Так як Україна доволі велика держава і простягається доволі на дебелу широту.
Тож у всіх зони землеробства доволі різняться. Навіть проміжок там п'ять кілометрів може дуже різнитися. І по ґрунтам, і по забезпеченню вологою, і тим більше по температурних режимах. Значить, дивіться, який зробили ми для себе висновок. Якщо е, природа дозволяє посіятися раніше, то треба цим користуватися. Не завжди вертаються приморозки, не завжди. Але дуже-дуже часто у нас спостерігаються е, такі посушливі е, умови. Е, тож, скажімо так, е, обирати не приходиться. Та культура, яка була посіяна раніше, вона встигла схватити ту вологу, укорінитися, пустити нормальне, адекватне коріння і, в принципі, дістати ту вологу з більш таких низьких шарів ґрунту. На сьогодні, з моменту останніх дощів, я не пам'ятаю, мабуть, місяця полтора назад, було у нас сім чи шість міліметрів. По-моєму, шість міліметрів було опадів. Як ви думаєте, за ці полтора місяця і температурні режими двадцять вісім, тридцять, ну іноді там було, там трошки упала температура, що приблизно вісімнадцять двадцять було. Кожен божий день. Е, Казати, що там дуже велика роса, воно не може спіймати росу, тому що листовий апарат ще недосконалий, він маленький і все остальне. І сказати там, о, колеги, ви спішите, календарні сроки. Ні. Треба бути еластичним. Хто не помиляється, той нічого не робить. Звісно, якщо нічого не робити, можна ні до чого не прийти. Це я з цим погоджуюсь сто відсотків, так як в прошлому році, нагадаю, те, що у нас було посіяно першим, дало найбільший результат. Приморозок був, але він був в сім'ядолі, то сім'ядольки так трохи постраждали, а все остальне воно було живе і воно доволі класно і активно вегетувало. І як результат дало доволі шикарний показник. І так, утрішню програму виповнили, побризкали, трошки піднявся вітер. Видно, як колихає. Вирішили займатися іншими справами. Наразі приготували все для того, щоб помити комбайна. Підігнали його, підкривали всі ті ляди, які можна і нужно відкрити. Продули. Зараз пройдемося Е, помиємо його легенько, дуже задувати там якісь узли підшипникові не будемо. Так, легенько пройдемося, пилючку потрусить, е, наведемо марафет. Е, наразі, поки трошки накачається вода в цю бочку, е, замінимо масляний фільтр, мастило. Е, повітряний вже замінили. Зливаємо мастило наразі. Прогріли добряче. Тече. Тече, вже майже все витекло. Зараз зільємо і підемо по обслуговуванню далі. Обдивитися, зробити ревізію всіх вузлів. Ці мастила ще, верні, мастило і фільтра не міняємо, ще в них дозволяє часовий наробіток. Той фільтр на редукторі в прошлому сезоні міняли. Не так багато він працював. В наступному буде заміна. Так, перетрусимо всі підшипнички, глянемо, ніде нічого, щоб не було. Ну, вроді не було ніяких зауважень. Все вроді нормально. Тут цепочок трошки може, можливо підтягнути. Так. Сполоснуть двигун. Так, вже вечір. Що ми сьогодні встигли зробити? Сполоснули його, замінили мастило, фільтра. Е, на силу розкрутили кріплення задньої балки. Так. Підняли зад комбайну на наступне е, ділення, виходить, там десь порядка п'яти сантиметрів. Ну, в принципі, візуально видно, що він став такий більш, е, я б сказав би, правильної форми. Чого так? Перед цими колесами тут стояли тонкі, і вони були грубіші і чуть-чуть вищі. І поставили ці, у них ступінь флотації набагато більше, вони грають, м'якіші, і з-за того е, задня частина комбайна трошки спустилася вниз. Щоб це нівелювати, поправили ситуацію і, по суті, е, кут у цей змінився. Тож слідкуємо, з нами цікаво.